Підсумовуємо, звісно ж таки, тиждень, що минає, найголовніші заяви, які лунали, і будемо аналізувати і прогнозувати, чого чекати нам від тижня майбутнього. А все це робимо з українським політиком та дипломатом. Роман Безсмертний із нами на зв'язку. Ще раз вітаю вас, пане Романе. Закінчували ми з вами на таких перемовних нотках, підходили ми до перемовного процесу, пропоную цим і далі продовжити, тому що Володимир Зеленський наголошував на тому, що наступного тижня, 17-18 лютого, має відбутися черговий раунд консультацій між Сполученими Штатами Америки, Російською Федерацією і Україною. Щоправда, відбудуться вони не у США, як заявлялося раніше, а у Женеві. І тут такий цікавий момент. Мовляв, саме це продавила Російська Федерація. Після зміни місця вони погодилися саме на Женеву, і вони змінюють очільника своєї переговірної групи, повертають Мединського. Чи варто звертати на все це увагу? Чи важливі це речі? Чи відіграють такі деталі взагалі <clears throat> значення в дипломатичному треку?
Все це має значення. Більше того, поява Абу-Дабі після Ер-Ріяди – це і був механізм, як виштовхнути Європу з процесу. Якщо до того постійно йшли зустрічі попередні Вашингтон, Київ, Брюссель, навіть там можна сказати європейські столиці, такі як Париж, Лондон, Берлін, Варшава, Рим, то вперше перед зустріччю в Абу-Дабі, яка була в такому екстреному порядку, підготовки попередніх консультацій на рівні європейських столиць не проводилося. І насправді, на моє переконання, це і робилося Вашингтоном навмисно. Однак пізніше стало зрозуміло, що Україна ініціює цей процес, твердо ініціює, і тому тема Женеви звідки взялася? Після візиту керівництва ОБСЄ, яке тепер належить Швейцарії, до Москви. І після того, коли в Абу-Дабі обговорили питання, яке стосується технологій запровадження зупинки ведення вогню, фактично востребовано що стало? ОБСЄ. Таким чином можна сказати, що Женева – це, даруйте, але це Мінськ-3. І в даному випадку треба розуміти, що поява Мединського в цьому випадку – це теж інструмент перенесення в режим Мінська-3, коли буде далі продовжуватися затягування часу. Зверніть увагу на такий момент. Напередодні зустрічі делегацій відбудеться зустріч Дмитрієва і Віткофа.
Оце те, про що я казав попередньому. Тобто він приїде з солодкими пиріжками для Віткофа, для Трампа, для Кушнера. І я не випадково цей масштаб узяв. У 28 пунктах 100 мільярдів, в Майамі 12 трильйонів. Ну, тут же не треба розуміти, що Трамп, він дуже любить цифри. І він не буде співвідносити 12 трильйонів, що це майже половина ВВП Сполучених Штатів Америки. А Росія,
Пане Романе, я дуже перепрошую, просто хочу вам зазначити і нагадати нашим глядачам, що сьогодні в нашому ефірі Олег Устенко, провідний економіст, говорив про те, що ця цифра є абсолютно нереальною.
безумовно, вона для Америки нереальна. А що там говорити вже про саму Росію? Тут все зрозуміло, але це слова для Трампа. Як тільки з'являються такі цифри, в нього очі загораються. Зверніть увагу, він уже 2 місяці назад говорив про те, що ніяких дедлайнів не буде. А тут назвали цифру 12 трильйонів, він зразу заговорив про те, що треба проводити вибори, що Зеленському треба працювати зараз і так далі. Тобто, зрозуміло, чим його годують. Ну і тепер очевидно, що Дмитрієв у Женеві назве Віткофу що? Можна лише догадуватися, що буде названо, але це такі ж самі солодкі речі, які будуть впливати на поведінку Дональда Трампа та і всієї американської делегації в цій ситуації. Тому це буде свого роду, скажімо так, підготовка до ведення наступного раунду консультацій. Очікувати від них, окрім затяжки, або Мединський – це інструмент затягування переговорного процесу, а не вирішення, і Костюков, і Дмитрієв. Справа в тому, що це ведення трьома групами переговорними діалогу з одного питання, ну це явний прояв того, що російська сторона просто затягує час. Чи бачать це у Вашингтоні? Фахівці бачать, розуміють все. Але очевидно, що тут є оця доктринальна гра, яку веде Дональд Трамп, причому прибріхуючи, що це діалог з Росією для того, щоб відірвати Росію від Пекіна, це все надумані речі. І хто серйозно розуміється і займається міжнародними відносинами, той бачить прекрасно, що це неможливо на даному етапі, принципово неможливо вбити клин між Пекіном і Москвою. Тому очевидно, що раунд женевських переговорів – це черговий раунд затягування цього процесу. Ну і тут є ще одна річ, яку теж не можна обійти.
В ході дискусій, зустрічей по треку, по кейсу Ірану стало очевидно, що ситуація на Близькому Сході напружується. Вона ще й напружується із-за того, що виникли протиріччя між Об'єднаними Арабськими Еміратами і Саудівською Аравією. І це фактично створює, ну, задачу перед Вашингтоном, яку, чесно кажучи, вона непідйомна є для Дональда Трампа, навіть не дивлячись на те, що він зараз обіцяє там Раду миру чуть не озолотити Газу і Палестину.
До речі, щодо Ради миру, наступного тижня має відбутися засідання. Так, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні сказала, що Італія буде брати участь в цьому в якості спостерігача. Дуже таке цікаве формулювання, як це сприймати, тому що Італія, як і Франція, як і Велика Британія, відмовилася входити до цього союзу. Я пам'ятаю, що ви направду його критикували, і рішення Дональда Трампа запрошувати туди Російську Федерацію, мовляв, Трамп шукає місце серед осі зла.
Ну, Джорджа Мелоні, вона дуже мудра жінка. І вона насправді давним-давно всі цих хлопців має за не дуже підготовлених людей, щоб так правду не сказати, як вона їм оцінки дає в вузькому колі. І вона розуміє чудово, що це зібрання людей ні на що не здатна, але не має бажання псувати відносини із нинішньою адміністрацією Трампа, тим більше, що Сполучені Штати передають Італії управління оперативним штабом в Неаполі. І тут для Мелоні, для Італії зараз все складається, ну, як не найкраще. От, не дивлячись на масу проблем, але очевидно, що в неї рейтинг росте, вона переможе на наступних виборах. І в цій ситуації її такі м'які кроки Мелоні, вони тільки підкреслюють, яку вона оцінку дає Трампу і всьому цьому колгоспу, даруйте, з одного боку. А з іншого боку, вона явно показує, що мільярду зайвого немає, тому вона не збирається входити туди, щоб вносити туди мільярд, а посидіти там, послухати розмови, а чому би ні?
Ви в першій частині нашої розмови сказали про те, що витає в повітрі прощання США із НАТО, а в українському повітрі, я скажу так, витає запах виборів. Чи принаймні дуже жваві дискусії, чи принаймні все те, що підкидається чомусь із західної преси, тому що видання Financial Times Дуже цікаво писали про те, що мають всередині травня пройти вибори в Україні. І президент Володимир Зеленський нібито про це має оголосити 24 лютого в роковини російського вторгнення в нашу державу. Хоча Зеленський це вже спростував, і мені здається, взагалі говорити про таке – це абсолютно не розуміти український контекст. Але тим не менше, чому ось ці дискусії про вибори, вони розгораються із новою силою? Хто тут бенефіціар? Все-таки українська влада чи хтось за кордоном?
Пані Юлію, ви знаєте, оці три журналісти, Міллер, Фой, третього забувся, вони настільки добре розуміють цю тему, і вони настільки добре розуміють, що ніяких виборів не буде, що вони цю статтю написали навмисне для того, щоб реакція була така, щоб просто Вашингтон з його позиціями вітром здуло, так, з місця. А тепер ви запитаєте мене, а чому українське керівництво, ми готові до виборів? А це тактика переговорного процесу. А тут же очевидно, що яку позицію займає українська сторона, щоб, не дай Бог, у Вашингтоні не подумали, що ми там не конструктивні. Ми страшенно конструктивні, їздимо на всі переговори, так звані, причому високим складом делегації, не дивлячись на те, що Москва присилає всяких балакунів. Але у цьому відношенні є червоні лінії. І тому для того, щоб не виникало претензій безпосередньо до президента, то він каже, та я готовий до виборів, тільки гарантії безпеки забезпечте і так далі. Всі чудово розуміють, що якщо Москва обрала тактику затягування, то ні про які вибори говорити, ну хіба що може Дональд Трамп. Тому що він не може тут причинно-наслідкові зв'язки між собою поєднати. І претензії ці, які озвучує Трамп весь час, що там Зеленському щось треба підписувати, кудись сунуться. Трамп не розуміє, що українська конституція не дає права ні президенту, ні парламенту, ні референдуму приймати рішення по питаннях території, бо українська територія є недоторкана. І оце, йому це слово якби пояснили, от, що він перестав весь час претензії пред'являти там українцям, що вони не такі і так далі. І тому, коли з'явилася цей матеріал Financial Times, потім він пішов гулять по європейській пресі. Насправді, я повністю поділяю цю тактику журналістів. Вони просто, якби випереджаючи ситуацію, виклали цю інформацію, дали можливість всім викинути ці ідеї на смітник, і про це чітко всі сказали, аж до того, що це питання звучало скрізь на Мюнхенській безпековій конференції, де європейці дуже чітко усвідомили, що про тему виборів можуть говорити ті, хто просто не розуміє, що таке українська конституція, що таке виборче право, та й принципово, що таке вибори в умовах війни.
Але ж не виборами єдиними, пане Романе, тому що паралельно із цією темою обговорюється дуже широкий дискурс стосовно референдуму. Мовляв, на всенародне обговорення паралельно у день голосування за нового президента варто би було б винести і якісь територіальні питання. Як це взагалі корелюється? Чому зараз це питання настільки активно обговорюється? Звідки воно взагалі виникло? Це російське ІПСО чи там направду щось можна вирішити на референдумі, що не буде суперечити Конституції і ляже в якусь основу там мирних домовленостей?
Ну, частина фахівців, вони просто не вчитувалися в норми Конституції. Референдумом не можна вирішувати питання стосовно там передачі і так далі. Україна референдумом може прийняти до свого складу якусь територію, бо територія України є недоторкана. Тому одразу скажу, такий референдум є неконституційний. Постановка такого питання є неконституційна. Ще раз наголошу, Конституція чітко зазначає, територія України недоторкана. І це треба, щоб розуміли не тільки в Україні, щоб це розуміли в світі, в Москві. Всі ці балачки про Донбас там і так далі. Все це буде повернуто Україні, навіть не дивлячись на те, що воно тимчасово окуповане. А ці всі московські замашки на те, що вони там можуть якусь територію, Крим, ні, ні. Крим є, був і буде українським, як і Донецька область, Луганська область, частини Запорізької, Херсонської і так далі.
Якщо вже говорити про території, то пропонується на Донеччині створити вільну економічну зону. Президент Володимир Зеленський цього тижня підкреслив, що нібито цього хочуть Сполучені Штати Америки, але від цієї ідеї не в захваті рівноцінно як Україна, так і Російська Федерація. Що ховається за ось такою красивою назвою «вільна економічна зона»? Це якась буферна територія, це якийсь експериментальний економічний режим, це фактична форма замороженого конфлікту з економічною вітриною. Що це?
Це називається явище трампізму, яке має свої уродства, викривлені в питаннях територіального облаштування і так далі. Бо про що йде мова? Мова йде про демілітаризовану зону. Але ми вже засвоїли і знаємо, що таке Мюнхен <clears throat> в питаннях Чехословаччини, але таким уроком є Рейнська демілітаризована зона, яка створювалася між Францією і Німеччиною, яка потім за вказівкою Гітлера була просто зайнята нацистами. І от зараз про це треба найбільше говорити, що це Трампу треба, щоб хтось розказав, що в Україні, в принципі, є люди, які знають про цей урок, і тому його видумки, а хай він створює таку вільну економічну зону на кордоні з Мексикою, от, а не придумує і тулить сюди. От давайте зараз розглянемо елементарне питання. Вільна економічна зона над міською радою в Донецьку. Який прапор буде висіти?
У вас є відповідь на це питання? В мене немає.
Ні. Український прапор. Там російський прапор не можна висіти. Так от, у цій ситуації тепер...
Ну, почекайте, якщо це вільна економічна зона, то, можливо, там не має бути взагалі жодного прапора?
Ні, ні. Коли вільна економічна зона, вона діє на основі нормативних актів, якихось законів. Хтось ці закони може приймати по відношенню до території, яка є над якою здійснює владу суверен український народ. Українська Верховна Рада. Або вільна економічна зона – це ж не те, що кожен робить те, що хоче. Вона діє на основі закону. І мають прийматися закони. Ці закони мають прийматися Верховною Радою України. А Трамп думає, що Конгрес прийме Сполучених Штатів. Оце ще ніяк не можуть оце вирішити з Запорізькою атомною станцією. Ну невже не зрозуміло, що казенне майно не може передаватися в оренду, суборенду і так далі. Ну, розумієте, в чому справа? Світ переходить завдяки Дональду Трампу до управління силою, де цінністю є долар. І тому право якби починають забуватися. Це даремно робиться, тому що і Трамп за це заплатить, і Америка за це заплатить, ще більше за це заплатить Росія з своїм царем Путіним. Ну а в Україні не треба пошиватися в цій ситуації в нерозуміння таких речей, бо це і основи міжнародного права, це і Конституція України, за яку треба триматися, бо насправді вона в цій ситуації рятує українську владу від помилок.
І наостанок давайте ще трішечки ширше поговоримо про Китай, тому що так побіжно ми його зачіпали, але більше конкретизувати хочеться. Ви сказали про те, що зараз не вдасться вбити клин між Російською Федерацією і Китайською Народною Республікою. А якщо, грубо кажучи, діяти інакше, якщо заручитися підтримкою Китаю, якщо, не знаю, там якими пряниками його заманити, і справді, як говорить посол США при НАТО Меттью Вітакер, зробити якимось чином, тут питання яким, аби Китай тиснув на Російську Федерацію, не постачав їй товари подвійного призначення, і в результаті вона би сама відмовилася від війни. Тут давайте і згадаємо, що і на початку квітня стало цього тижня відомо, Дональд Трамп має поїхати до Китаю на зустріч із Сі Цзіньпіном. Можливо, і про це також буде йтися, тому що Дональд Трамп не дуже часто, але заявляв про важливість Китаю тиснути на Російську Федерацію.
Ну, ось дивіться, яка ситуація. В порівнянні з 2021 роком і 2025 товарообіг між Китаєм і Російською Федерацією зріс вдвічі з 150 мільярдів доларів до більше 300 мільярдів доларів. Причому це все в основному, в більшості своїй, це енергетичний сектор, тобто сира нафта, газ, інші природні ресурси з одного боку. А з іншого боку, а якщо ви так прямо запитаєте Сі Цзіньпіня чи Ван І, чи постачає Китай подвійні технології, вони палець вам на відруб положать і скажуть, ми нічого такого не постачаємо.
Що ні?
Далі, як ви продовжите з ними розмову на цю тему? А ніяк. Чому? Тому що Китай постачає це через Казахстан, через Узбекистан, Киргизстан. Там, якщо подивитися на ці центральноазійські держави, то по окремій номенклатурі експортній, в них експорт до Росії зріс в 600%, 400% і так далі. Тобто все це дуже вміло маскується. Навіть вся ця історія навколо там нафти сирої і так далі, вона досить серйозно замаскована. Тому в цьому відношенні можна, зрозуміло, думкою радіть, але при цьому розуміти, що досягнути оцих кроків бажаних, щоб зруйнувати тезу про те, китаєць і руський браття навік, це пісня 1947 року, якщо я не помиляюся.
То вона писалася тоді за Сталіна і Мао Цзедуна не просто так. Тому що філософія зовнішньополітична була спрямована на нав'язування світу зовсім іншого порядку. І те, що зараз відбувається, це не просто економічна співпраця між Москвою і Пекіном. Це підготовка до нав'язування світу нового китайсько-російського, іранського разом світового порядку. І тому Дональд Трамп і ті, хто навколо нього сидять, вони навіть не доходять до думки про те, що мова йде не про конкуренцію із Америкою, а знищення Америки як країни там певного носія цінностей. А Трамп, в свою чергу, затіває, думає, що він такий хитрий, що він перехитрить Сі Цзіньпіня, а потім Путіна. Ні. Уроки Китай, які засвоїв після Другої світової війни, він не розтратив їх. Він дуже добре пам'ятає, як, приїхавши на конференцію в Париж після Першої світової війни, їх не пустили навіть у зал. Хоча їх туди відправили Сполучені Штати Америки. Китай добре пам'ятає ситуацію після Другої світової війни. Він більше не піде на такі кроки. Тому в цьому відношенні <clears throat> тема «Переконайте Китай» це хороша річ для того, щоб її розказувати на ток-шоу. От Вітакер тоді був на ток-шоу, там чоловік 100 сиділо в залі, і він то кидав фразу, що мама і тато поки разом, то переконайте Китай, і війна припиниться. Так переконайте Китай, 12-й рік не можете ніяк контакту знайти з Китаєм. Тому в цьому відношенні це слова, за якими абсолютно нічого не стоїть. А от відносини Москви і Пекіна – це величезні гроші. І в майбутньому бажання нав'язати світу світовий порядок і керувати світом.
Зрозуміло. Щиро дякую вам, пане Романе, за тверезий погляд і за дуже змістовні фахові роз'яснення. Звісно, за те, що долучились. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був із нами на зв'язку. І підсумовували ми Мюнхенську безпекову конференцію, говорили про вільну економічну зону на Донбасу, про те, чого очікувати наступного тижня від переговорного треку, який відбудеться в Женеві, публічні консультації, дискусії, як хочете це називайте, між Сполученими Штатами Америки, Російською Федерацією і Україною. Звісно, зачепили тему виборів, референдуму і врегулювання загалом війни, яку розв'язала Російська Федерація в Україні.